Вітаю всіх на своєму каналі. Весна в розпалі і, дівчатка, саме час в'язати ажурні футболки, топи. І мені дуже хочеться поділитись з вами ось таким красивучим візеруночком. Я дуже, так знаєте, особливо відношусь до ажурних візерунків. Я ж дуже ретельно їх підбираю для своїх виробів, і мені дуже подобається цей візеруночок. І сьогодні в цьому відео я хочу з вами пров'язати його для того, щоб ви мали змогу, хто не, кому зручніше в'язати по відео, щоб ви мали змогу зв'язати собі чи футболочку, чи літній топ. Перед вами процес, це моя літня футболка, яку я почала в'язати. В'яжу я її з пряжі Drops Safran, це сто відсотків бавовна, колір сімдесят, метраж пряжі в п'ятдесяти грамах сто шістдесят метрів. Виробник нам рекомендує використовувати спиці номер три, але я завжди використовую на пів номера або на номер менше. Тож я в'яжу спицями два з половиною. Рапорт візеруночка складає дванадцять петель на дванадцять рядів. Я завжди зараз буду з вами пров'язувати і завжди в верхньому кутку додаю схему для зручності. Також в кінці відео також буде схема. Хочу вам показати, як виглядає виворітна сторона. Достатньо охайно. Я трошечки провела вологу теплову обробку, так трошечки, щоб вирівняти візеруночок, щоб вам було краще видно, як він, як він, він виглядає. Тож зараз будемо в'язати з вами. Подобається мені ця пряжа і запрошую вас приєднатися до мене. Тож починаємо. На схемі у мене надані лицьові ряди, в виворітних рядах візеруночок в'яжеться виворітними петлями, накиди також пров'язуються виворітними петлями. Починаємо в'язати з першого ряду. Кромкова петля, я її знімаю. Далі лицьова петля, одна лицьова, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво, першу я знімаю, наступну пров'язую і зняту перекидаю через лицьову. Далі у нас лицьова петля, накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, накид, одна лицьова, Накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Першу петлю зняли, наступну пров'язали лицьовою, зняту перекинули. Накид, одна лицьова, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо. Я пров'язала дванадцять петель. Далі я в'яжу до кінця ряду, і ми зустрінемось з вами в виворітному ряду. Другий ряд, і це виворітний ряд. Я початочок пров'яжу, бо в виворітних рядах ми будемо в'язати всі петлі виворітними і накиди виворітними петлями. Тож, першу петлю я знімаю, це кромкова петля, і далі продовжую в'язати всі петлі виворітними. Ось накид. Так само я його пров'язую. Так я в'яжу до кінця ряду. І зустрінемось з вами в, в третьому ряду. Останню кромкову петлю в ряду я пров'язую виворітною петлею. Третій ряд. У мене закінчився перший моточок, от скільки я пров'язала. І я завжди з'єдную ниточки на початку чи в кінці ряду. Я стараюся, щоб всередині в'язаного полотну не було у мене ніяких з'єднань. Зараз я слабенько зав'язала, а потім, коли ж я буду ховати кінчики, то я розв'яжу і вже ближче до полотна зав'яжу. Тож, в'яжемо далі третій ряд. Кромкову петлю знімаємо. Далі лицьова петля. Мабуть, дівчатка, приберу я цей моточок, бо щось погано фокусу, фокусується, мені здається. Так, вибачаюсь, кромкова петля, далі лицьова петля, далі дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Першу петлю зняла, другу петлю пров'язала лицьовою і зняту петлю перекинула через пров'язану. Далі одна лицьова, друга лицьова, накид, далі три лицьових, одна лицьова, друга лицьова, третя лицьова, накид, дві лицьових, одна, друга і дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо.
Я пров'язала один рапорт. Далі я в'яжу до кінця ряд, потім пров'язую четвертий ряд, це виворітний ряд виворітними петлями, і ми з вами зустрінемось в п'ятому ряду. Я закінчила третій ряд, пров'язала виворітний четвертий ряд і далі в'яжемо п'ятий ряд. Кромкову петлю знімаємо, лицьова петля, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво, першу знімаємо, наступну пров'язуємо лицьовою і зняту перекидаємо. Лицьова, накид, п'ять лицьових, одна, друга, третя, четверта і п'ята. Накид, лицьова петля, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо. Я пров'язала рапорт, в'яжу ряд до кінця, пров'язую шостий ряд виворітними петлями, і ми з вами далі зустрінемось в сьомому ряду. Сьомий ряд. Кромкова петля, одна лицьова, накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво, першу знімаємо, наступну пров'язуємо, зняту перекинули. Накид, одна лицьова, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, одна лицьова, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво, першу знімаємо, наступну пров'язуємо лицьовою, зняту перекидаємо. Одна лицьова, накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо і накид. Я пров'язала рапорт. Я далі закінчую ряд до кінця, восьмий ряд в'яжу виворітними петлями і повертаюсь до вас в дев'ятому ряду. Дев'ятий ряд. Кромкова петля, дві лицьових, одна лицьова, друга лицьова, накид, дві лицьових, одна і друга. Дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, Лицьова петля, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Першу знімаємо, наступну пров'язуємо, зняту перекидаємо. Дві лицьових, одна і друга, накид і лицьова петля. Я пров'язала рапорт. Далі я закінчую ряд до кінця, пров'язую десятий ряд, і ми з вами зустрічаємось в одинадцятому ряду. Далі в'яжемо одинадцятий ряд. Кромкову петлю знімаємо, три лицьових, одна, друга, третя, накид, одна лицьова, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, лицьова, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво, першу знімаємо, наступну пров'язуємо, зняту перекинули. Одна лицьова, накид, дві лицьових, одна, друга. Далі я дов'язую одинадцятий ряд до кінця, пров'язую дванадцятий виворітний ряд виворітними петлями, і ми з вами зустрінемось, я покажу, покажу, що у мене вийшло. Рапорт я дов'язала до кінця. Що можу сказати? Мені дуже подобається цей візеруночок, але він не дуже добре запам'ятовується, як для мене. Тож, цей візерунок можна використовувати як в літніх виробах, так і в демісезонних. Я дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, задавайте питання, ставте вподобайку. Це дуже допоможе розвитку мого каналу. І до нових зустрічей!